Курячу грудку, покришену невеликими шматочками, висипаємо в воду та ставимо на газ. Закипіло, знімаємо шум. Додаємо одну морквину, одну цибулину та солимо. Тепер готуємо сирні кульки. До 100 грамів натертого сиру твердого додаємо одне яйце, окроп, 20 грамів м'якого масла та 100 грам борошна, але борошно все відразу не додаємо, тому що воно нам може все й не знадобитися. Вимішуємо тісто. Тісто липне до рук, тому додаємо ще трішки борошна. Вимішуємо тісто, кладемо в кульочок та кладемо в холодильник. Ось пройшло вже 20 хвилин, додаємо картопельку, дрібно покришену кубиком, та моркву. Дістаємо з холодильника тісто та формуємо сирні кульки. Додаємо їх у суп. А із супу дістаємо морквину та цибулину. Додаємо укропчика, проварюємо ще пару хвилин та можна вже куштувати. Який дієтичний прозорий супчик. Смачного!